Були ви- петлі вирвані. Ну, і понятно, там е, вони закривалися із середньої сторони. Там було так спеціально така закривачка була. Серйозна, нормальна. От, те все було вивалено, і вони були так просто притулені, ці двері. Кришку одорвали. От, і звідти все витрасли. Каса. Вона тут теж, вже вона і не закривається, бо <laughs> нема смислу. От така коробочка дивненька, простенька. От там. По гривні, по два, по п'ять, по десять. Ото.
І все забрали, так?
Ну, звичайно. Тут ще був хрестик. Хрестик забраний. Отут було ще два хрести на престолі, один і другий.
Працівники карного розшуку того ж дня встановили особу зловмисника. Ним виявився дев'ятнадцятирічний житель сусіднього села Мильча. Він зізнався поліцейським, що одного дня викрав три напрестольні хрести та орієнтовно дві тисячі гривень із скриньки для пожертв. Через кілька днів знову повернувся та забрав іще один хрест й електрообігрівач. Слідчі проводять досудове розслідування за частиною четвертою статтею сто вісімдесят п'ятою Кримінального кодексу України, тобто крадіжка вчинена в умовах воєнного стану.